Христос рождається. З вами сьогодні знову я, Петро Гусак. Хотів би торкнутися такого запитання: а чи варто святкувати обрізання? Конкретніше, завтрашнє свято називається у календарі саме так. Обрізання Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, ну і святого Василія Великого, архієпископа Кесарії Каппадокійської. Так от, чи варто в християнському календарі святкувати свято обрізання Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа? Ну, щоб відповісти на це запитання, потрібно спершу вияснити, а що таке обрізання. Будемо говорити конкретно. Це є видалення крайньої плоті, себто шкірки, яка прикриває голівку статевого члена плутня у чоловіків. Таку процедуру було приписано старозавітнім євреям як знак завіту з Богом. Немало небагато, а у книзі Буття у сімнадцятій главі, там де йдеться про завіт Бога з Авраамом, ці слова представлені як пряма мова Бога до Авраама. Отже, починається сімнадцята глава з того, що коли Авраамові було дев'ятдесят дев'ять років, з'явився Авраамові Господь і сказав йому: я Бог всемогутній, ходи зо мною і будь бездоганний. Я зроблю союз мій між мною і тобою, і розмножу тебе вельми-вельми. І в контексті цього союзу, про який говорить Бог до Авраама, йде такий текст. Далі сказав Бог до Авраама: ти берегтимеш союз мій, ти й твої потомки в їхніх поколіннях. Ось мій союз, що його маєте берегти між мною і вами, і між потомками по тобі. Кожного чоловіка серед вас обрізати. Ви обріжете тіло на передній вашій шкірці, і це буде знаком союзу між мною і вами. На восьмім дні життя мусить бути обрізане у вас кожне ваше хлоп'я, у ваших поколіннях, і той, хто народився в Господі та куплений за гроші від якого-небудь чужинця, себто не з твого роду. Мусить бути обрізаний і той, хто народився в твоїй Господі, і той, хто куплений за гроші. Так буде мій союз на вашому тілі союзом вічним. А не обрізаного чоловічої статі, що його тіло на передній шкірці не обрізано, такого викорінити зі свого народу. Перепрошую, з його народу. Він поламав мій союз.
Там дослівно екс-олетрейн, тобто вигубити, винищити з народу. Так? І постає запитання, чому саме такий надріз на тілі має бути знаком завіту Бога з Авраамом? Очевидно, ми можемо сказати, що Бог може дати вимогу таку, яку він сам бажає дати. Але оскільки Бог не просто є всемогутній і володіє необмеженою волею і владою над своїми творіннями, але є також і розумним Богом, раціональним Богом, то виникає запитання про якусь раціональну підставу саме для такого надрізу на тілі. Візьміть до уваги, що всі інші надрізи на тілі е, були заборонені. Вважалися ритуальною нечистотою, вважалися ознакою язичницьких народів. І у дев'ятнадцятій главі книги Левіт ми можемо прочитати, що не робитимеш надрізів на тілі своєму. Єдиний надріз на тілі був, власне, приписаний як ознак завіту, це є видалення крайньої плоті, а саме шкірки, яка прикриває голівку статевого члена у чоловіків. Питання чому? Питання раціональних підстав. Ті пояснення, які можна почути, я сам чув, скажімо, будучи ще колись-колись в радянській армії з юнаками із Азії. До речі, один вірменин мені намагався це пояснити, хоча вірмени самі не обрізуються, але вони живуть в сусідстві від обрізаних народів, з одного боку турки, з другого боку азербайджанці, і той, і той, і той є мусульманськими народами, і там обрізують хлопців. Цей вірменин намагався мені пояснити таким чином, що це як спосіб запобігання мастурбації, що таким чином унеможливлюється чи утруднюється чоловіча мастурбація, і таким чином е, юнаки виростають міцними вояками, а не розніженими мастурбаторами. Е, мені мало ймовірним видається таке пояснення, тому що хіба обрізані чоловіки є свобідні від цього пороку. Чув я і таке пояснення у проповіді одного греко-католицького священника, що це є символічне значення е, погамування непогамованої сексуальної пристрасті, сексуальної жадоби.
Хіба обрізані чоловіки з тих культур, де чоловіки обрізані крайню плоть, є більше погамовані, ніж з тих регіонів, де вони не обрізані, у сексуальному плані. В літургійних текстах я чув, що це відкладення гріховної плоті, відкинення гріховної плоті. Тут виникає запитання, чому ця шкірка має бути більше гріховною, аніж решту прутня, аніж взагалі ціле тіло. Врешті-решт, засадничо беручи, тіло не є грішним у жодній зі своїх частин. Грішною є людина, коли вона те тіло у невластивий спосіб, невідповідний спосіб до задуму Творця використовує. Гріх є духовною категорією, не тілесною. Тіло виконує свою справу, тіло має свої функції. От що людина зробить з тим тілом і з тими функціями, за те вона буде нести відповідальність перед Богом. Так що ті всі пояснення, які можна почути, видаються недостатніми. Залишається відкритим те запитання, а чому? Чому саме там? Причому зовнішньо, оскільки люди ходять в цих культурах одягненими, зовнішньо цей знак непомітний. Чому він має бути знаком союзу єврейського народу, а пізніше від них це успадкували також і мусульмани? Чому це має бути знаком <coughs> союзу з Богом? І єдиною раціональною підставою, яку я можу в тому вбачати, є така, найбільше прийнятною, найбільше прийнятним поясненням, що обрізання крайньої плоті – це гігієнічна процедура, яка необхідна чоловікам, які живуть в пустельних умовах, в кочових умовах за відсутності води. Тобто за умови неможливості часто митися. При таких умовах обрізання допомагає запобігти поститу, тобто запаленню крайньої плоті та іншим захворюванням статевої системи, а отже сприяє здоров'ю жінок, з якими такий чоловік співживе, таким чином сприяє здоровому потомству і збереження здоров... збереженню здоров'я народу в цілому. Тут треба взяти до уваги, що фактично все в тих ритуальних приписах, фактично в гігієнічних приписах, в медичних приписах, в приписах здорового способу життя для ізраїльського народу, котрі возведені в ранг сакральних, все зав'язане на фізичне виживання. Беручи до уваги, що е, старозавітні юдеї не мали уявлення про безсмертну душу, яка би була нематеріальною і віддільною від тіла, і яка би ставала на суд відразу після смерті, А радше оперували поняттям нефеш. Нефеш – це первісно гортань, котра їсть і дихає, і через метонімію, такою гортанню нефеш означали всяку живу істоту, котра їсть і дихає, е, яка помирає, і далі лише шеол, далі якесь примарне, несправжнє існування, якесь, можна так сказати, царство тіні. Тобто все стосується лише біологічного виживання, продовження життя у поколіннях. Це є благословення для Ізраїля. І побачиш добро синів синів своїх. І Йов побачив синів синів своїх, але далі вмер, лишившись на світі. Крапка. Коли будеш виконувати приписи, це Второзаконня, двадцять восьма глава, благословення і прокляття, які ставить Мойсей перед ізраїльським народом, будеш виконувати, будеш жити на цій землі. Не будеш виконувати, тебе земля виб'є, зникнеш з цієї землі, буде над тобою чуже з головою, а ти будеш хвостом. І так далі. Він буде тобі позичати. А якщо будеш виконувати, то навпаки, і обере життя, щоб ти жив на цій землі. Тобто жити в поколіннях. Це поняття справжнього життя, справжнього життя вічного для євреїв, для юдеїв старозавітніх. І тому всі оці приписи зав'язані на підтримання цього життя. Як бачимо, обрізання як запобігання хворобам сечостатевої системи в умовах пустелі, в умовах нестачі води, а значить, сприяння здоров'ю також і жінок, з якими ти обрізаний чоловік, які співживуть, є сприянням виживанню народу як цілості, як колективної особистості в поколіннях життя, здорового життя на цій землі. У наш час, окрім такого ритуального використання обрізання, яке далі практикують юдеї і мусульмани, ще також зустрічаються медичні приписи, медичні рекомендації. Ну, наприклад, коли у хлопчика фімоз, завуження крайньої плоті, так що голівка статевого члена не може вийти. Це болісний стан для хлопця. В таких випадках рекомендують обрізання, тільки треба бути при цьому обережним, тому що є відомий на весь світ випадок з двома близнюками Брюсом і Брайаном Раймерами із Канади, яких американський доктор Мані, Мані, тобто прізвище звучало як гроші, е, фактично покалічив, тому що коли у хлопців був фімоз, їм провели обрізання електрокаустичною голкою, Брюсові успішно, а Брайанові пошкодили прутень так, що його довелося видалити, і доктор Мані якраз вхопився за цю ситуацію, ми тепер би назвали це трансгендерністю, так, дуже модне слово, е- і почав виховувати, рекомендувати батькам виховувати е- бідного Брайана як Бренду, як дівчинку. Вся ситуація закінчилася трагічно, закінчилася самогубством обидвох братів-близнюків. Е, але це була окрема тема окремого нашого відео. Ви можете знайти інформацію про Брайана, пізніше Девіда. Він прийняв таке ім'я після повернення до своєї статі, хірургічного, гормонального повернення до своєї статі Брайана Девіда Раймера. Е, так от, е, обрізання стало в Ізраїлі, згідно з текстом книги Буття, як знак союзу, знак завіту з Авраамом, стало ритуальним приписом, сакральним приписом. Я вважаю, що це тому, що якщо б воно було б суто гігієнічним приписом, на тому етапі розвитку, на тому етапі уявлень і поведінки, і моральної, і в сфері гігієни, навряд чи би цього припису дотримувалося. Щоб народ його дотримувався, потрібно було його возвести у ранг сакрального. Так що він пізніше став ознакою обраного народу, пізніше став цей припис, точніше відсутність обрізання стала зневажливою ознакою інших народів. Ми вздовж по текстах священного писання Старого Завіту читаємо про необрізаних, про тих необрізаних, до яких ставляться зневажливо, е, то, щоб увійти у землю обіцяну Єшуа чи Ісус Навін е, обрізує всіх тих, які були народжені в пустелі і досі були не обрізані. Е, ще раніше, у книзі Буття, у тридцять четвертій главі, ми знаходимо ситуацію, коли обрізання рекомендоване чи поставлено як вимога народові міста Сихем, е, Симеоном і Леві, синами Якова, було використано як підступ для того, щоб їх хворих після обрізання, безпосередньо після обрізання могли безперешкодно винищити.
Ми знаходимо ситуацію, коли Саул вимагає у Давида викуп, чи віно, чи калим за свою доньку Мелхолу у вигляді відрізаних крайніх плотів, шкірок сотні филистимлян, там, якщо не помиляюся, Давид приніс їх аж двісті. Питання, яким він чином їх здобув, чи він це здобув на полі бою, чи робив рейди по селах, очевидно, вбиваючи тих людей, яких він потім обрізав. То те, що для ізраїльтянина мало бути ознакою завіту, те для тих филистимлян мало би бути виразом крайньої зневаги до них. Так? Не можна було брати собі дружину з дочок тих необрізаних. Читаємо в історії книзі суддів, історії про Самсона. Отже, вертаємося ми до теми нашого вже сьогоднішнього, так? Завтрашнього, але вже глибоким вечором я говорю на цю тему, до теми вже фактично сьогоднішнього свята обрізання Господа Спаса нашого Ісуса Христа. Очевидно, що народившись у тому середовищі, не маючи, щоправда, прямої біологічної спорідненості з родоводом Йосифа, відповідно Давида Авраама, будучи усиновленим, прийнятим через юридичне усиновлення, через адопцію, е, ці обидва родоводи, так як їх представляють євангелисти Матей і Лука, тим не менше, Божественний Логос Ісус Христос, той, котрий був к Богу і Бог бі Логос, так, ми читаємо на початку Євангелія від Йоанна, прийшов у цьому середовищі, культурному і релігійному, просто інакше бути не могло. Він мусив пройти всі оці ритуальні приписи, ритуальні вимоги Мойсеєвого закону, щоб бути прийнятим, щоб могти взагалі виростати у цьому суспільстві, а не бути викиненим з нього геть. Так що без всяк, поза всяким сумнівом, наш Господь Ісус Христос пройшов у цю процедуру обрізання. Питання, чи варто, яку необхідну вимогу, так? Питання, чи варто святкувати цей факт обрізання, цю гігієнічну, возведену в ранг сакральності процедуру. Нам, християнам, котрі не обрізуємось, котрі за догматичним вченням Церкви Христової, фактично у всіх конфесіях, Приймають хрещення водою і духом. І це хрещення означає, таїнство хрещення означає смерть для гріха і воскресіння для життя нового в Ісусі Христі. І обрізання стає не обов'язковим, перестає бути ритуальною вимогою. Окрім тих медичних випадків, які можуть так бути. Питання, чи це є предметом святкування, чи це є предметом торжественного свята, та ще й предметом відліку Нового року від такої події. Очевидно, що в старозавітньому Ізраїлі з тим було пов'язане урочисте надавання імені, так? Найменування, ще є інша назва цього е, свята, найменування Господа нашого Ісуса Христа, хоча ім'я було, згідно з Євангелієм Матея, ще дане, ще доки він зачався в утробі, у сні Йосифові, як має бути названий е, цей хлопчик, цей хлопчик, який має народитися. Так от, святкування цієї події християнами, котрі самі не обрізуються, є доволі гротескним. Це щось подібного, як ті ж самі християни святкують пам'ять мучеників Маккавейських, тих семи мучеників, е, котрі загинули, мужньо відстоюючи припис юдейської релігії, а саме відмовившись їсти свинину. І це свято святкується християнами, котрі їдять сало і закусують шинкою. Е, <laughs> отже, так само і з обрізанням. Будучи самі не обрізані, ні віряни, ні проповідники проповідують про обрізання Господа нашого Ісуса Христа, як про свято торжественне, як про початок нового року. Я вважаю, що ця процедура і той факт, що Господь наш Ісус Христос, як людина, був обрізаний по плоті, не має бути предметом такого святкування. Ми маємо його просто зафіксувати як історичний факт і дозволити йому належати до минулого. Тим більше не може бути вшановування ніяких реліквій чи псевдореліквій у вигляді санктум препуціум. Я вже зустрівся з тим, що вшановують в певній частині католицької церкви цю шкірку, яку обрізали з прутня Господа нашого Ісуса Христа, в спеціальній такій капсулі, на подушечці.
Вважаю, що навіть якщо воно автентичне, що дуже сумнівно, тому що ті шкірки викидалися як нечистота або спалювалися за табором разом з жертовними, з рештками жертовних тварин, але навіть якщо воно автентичне, то й у такому випадку воно має бути спалено, має відійти до минулого, а не бути предметом релігійного вшанування, чи тим паче поклоніння. Отож, факт залишається фактом, наш Господь і Спас Ісус Христос був обрізаний по плоті, тому що це було необхідною ритуальною вимогою, точніше, необхідною гігієнічною вимогою, вимогою збереження здоров'я ізраїльському народі того часу і тих широт, тих погодних і кліматичних умов, тої нестачі води, серед яких особливо в своєму кочовому періоді жив Ізраїль. Ми просто повинні визнати цей факт і дозволити цьому факту відійти в минуле, а не святкувати його як ритуальний предмет свята, самі будучи необрізаними і вважаючи, що для християн процедура обрізання як ритуальна вимога, як необхідна вимога закону, теж відійшла в минуле. Дозвольмо минулому стати минулим. Вистачить нам самої особи Господа і Спаса нашого Ісуса Христа, Його хресної жертви, а що стосується Його тіла, то вистачить нам таїнства Пресвятої Євхаристії.